І всім хей-хей, з вами Zheka_Play, і сьогодні ми будемо проходити один досить інтересний челендж в тоілет товер дефенс. Одним словом, ми будемо проходити тільки з рожевими юнітами. Так, знаю, їх небагато, але є один сильний. Це Мех Бані Титан. Отож, поїхали. Зразу вам скажу, я для вас це все зроблю під ікс три, тому що просто двадцять хвилин дивитися на якесь нудне проходження, яке ми вже просто куча раз бачили і куча раз самі проходили. Це не дуже інтересно, тому це все буде під ікс три. Окей, план такий. Я спочатку буду ставити Купідона і потім всі ферми. Далі прокачую Купідона і дивлюся все так, як нам ситуація покаже. Е, тому що, ну, якщо Андрійко щось таке прям гарне зробить, і воно буде стримувати багато вільїн, то тоді е, я буду прокачувати ферми. А якщо нічого не зробить, то захист. А, все, я буду качати ферми, тому що чотири Охаю та чотири Охаю це занадто класно. Ну, там, всього лиш чотириста за дві секунди. Хотілося б, щоб за секунду двісті. Це було б один і той же самий результат. Але все-таки чомусь тоілет товер дефенс це не зробив. Окей. Поки що я прокачаю свого, як його там, Банні Титан Камерамен вроді. І буду прокачувати ферми. Окей. Поки що все нормально, поки що ніх-, ніхто не проходить, але це і логічно, бо оце така ем, Титан Банні Камерамен, він нікого не пропустить, бо він занадто класний поки що. Але потім я його продам і покладжу свого е, мех Банні Титана. Ну, це якраз зараз і буде. Я його покладжу так, щоб він до всіх Охаю доставався, тому що це дуже важливо, тому що цих Охаю тут куча. І в екстреному моменті їх всіх треба буде забафати, тому що вони досить сильнесенькі. Окей. Поки що я його хотів би прокачати за шість тисяч, а вже тоді ферми, тому що все-таки за п'ятнадцять тисяч це занадто багато. Окей. Все поки що йде нормально, ніхто не проходить. Ем, вже двадцята війна, а це прям максимально класно. Окей, виключити автоскіп чи включити? А, ні, можна було б і виключити, тому що вони зараз пройдуть. Треба класти ще одного мех Банні Титана. Окей. Поки що ми це все справляємо. Поки що ми це все Прямо щолкаємо. Ну, так, там трошки прийшло, але ми все рівно це все щолкаємо. Чому б тоілет товер дефенсу не зробити там ікс два, ікс три, ікс чотири, ікс п'ять, як в Skibidi Defense, чи взагалі X до безкінечності це все можна було б пришвидшувати. Тому що і гравцям двадцять хвилин проходити Nightmare е, заради шістсот копійочок, на що навіть десять не можна буде купити, тому що десять коштує дев'ятсот. Е, це реально, ну, чи підвищувати ціну до тисячі двохсот, це було б взагалі прям кайф. Ну, чи реально робити ікс два, ікс три, ікс чотири, ікс п'ять і так до безкінечності. Окей. Ну і перемін грошима в карті. Так, це теж було б максимально класно, тому що про, просто з тобою грає якийсь нубік, в якого е, там челіки якісь е, зовсім погані, він їх швидко поставив і швидко прокачав, але, вс- але в нього є санти, і він всі гроші, які йому дають санти, дають, дає тобі. І це просто було б просто максимально класно. І просто і, і Делс так реально можна було б гарно так проходити. Е, бо просто ти з свого іншого аккаунта, е, б, якщо в тебе на основі є дві фермочки, то передаєш на твінк, е, і ви разом йдете, і далі про і Делс, наприклад. І далі просто він, він просто всі гроші зі всі гроші з ферми дає тобі, і в тебе ікс два грошей, і на ікс два урон буде просто наплювати, тому що е, в тебе буде ікс два грошей, і ти олдгодліка е, просто на easy вкачаєш. Ну, чи в кого немає олдгодліка, то там, наприклад, Сіністер чи Камера Титан два нуль апгрейджений, який міфік. Це б просто було б імба заміна олдгодлікові. Ну, окей, та, вона слабіша, але не аж так прям і сильно. Але у Олдгодліка є прям куча плюшок, типа його меч, його клешні, його телевізор, його ядро і вроді все. Вроді та, вроді більше нічого немає. Ем... І вроді би ще й плюсом його, цей, його джетпак скібідіста, який ззаді нього знаходиться, мав би дамажити. Е, просто там того радіуса не видно. Окей, поки що тут ще трошки залишилося, ще сім від. Це радує, тому що я куча раз все відео перезаписую, ще й ключ, ключ, <laughs> Куча раз цей звук перезаписую. І нарешті все, це, напевно, що буде вдалий варіант. Е, ще чотири війни. Поки що ставимо ще одного мехманіка. Його зараз будемо прокачувати на макс. Ми його встигнемо прокачати, тому що ще й плюсом на максимальній війні нашій п'ятдесятій, всіх улюбленій, тому що там нарешті йде бос, я продам ферми. Окей, ще одна війна. Раз, два, три. Окей, продаю ферми. І качаю його на макс, роблю рабіт, що я зробив, звичайно, що зашвидко. Але, в принципі, все рівно він не пропав, і ми на easy швидесенько вбили цього босика. Окей, вс- нарешті я це все пройшов, нарешті я це все дознімав. Всім пока!